Ось такі приїхали камінці на тестування від Віктора. Значить, це ББВшка, це три Індії, Coarse, Medium і Fine, вінтажні. Це 4 вашитки. Це така тверда, але дуже швидко на перший погляд працює, там подивимось. Це такі оці точно м'які. Ця, ну, така напівтверда, я б сказав, це проміжний шар з транслюцентною. Оце дуже твердий, це як червоний в мене скрипалі. Тобто це ось 5 скрипалів. Оцей радужний, той що швидко, але цей такий більш мілкіший, ніж в мене. Подивимось, чим відрізняється. Ну, а це два молочних. Оцей мілкіше, і він суспензію, скоріш за все, буде видавати спокійніше. Ну, а це рябчик. Ну, теж такий швидкий, мілкий, не знаю. Подивимось, як він теж буде працювати. Ну, такі цікаві екземплярчики. Ну і трошки слуриків.